І стоїть задача у нас, що у нас зараз, е, в якому стані водоканал, що треба зробити, щоб ситуація покращилася. Я підтримую все, що було сказано. Дійсно, водоканал стратегічне підприємство в місті Бориславі. І в будь-якій ситуації настільки стратегічне, що, в принципі, повірте мені, що навіть міського голову можна обрати з посади при допомозі водоканалу, якщо на то пішло. Не дати людям воду раз, другий раз, третій раз, і а потім сказати, що міський голова там що то робить, і до побачення.
Два, два дні вистачає, щоб
Ні, ну я просто говорю, ну, знаю, що говорю.
Завтра не може.
Але пару цифр.
Три дні не буває.
Е, пару цифр, слухайте уважно. Е, на місто Борислав дійсно подається до двадцяти п'яти тисяч кубів. Чому? Е, коли ми поставили три нові насоси були в Рибнику, там були насоси Х В Е, які качали вісімсот, тисячу кубів качали води за годину. Водоканал качає, насоси качає шістнадцять годин води на добу. вісім годин не качає. Але тих вісім годин качає малий насос для того, щоб підтримувати не тільки качає.
Не качає. Не качає.
Е, хай буде, добре.
Рибник стоїть повністю.
Суть в тому, коли ми поставили насоси, два штуки нового, нового типу, насоси качали ці вісімсот кубів великий насос качав води і чотириста кубів качав малий насос. Вони працювали постійно в парі, тисячу двісті кубів за годину. І плюс локальні водозабори, в залежності дійсно від погоди, ну в середньому ми рахували, що п'ять тисяч кубів води локальні водозабори дають е, щодобово на місто Борислав. Основна задача локальних водозаборів була те, щоб підтримувати мережі в заповненому стані, тому що в місті Борислав дійсно в мережі то є решето, дири сплошні, і якщо не, їх не тримати їх в заповненому вигляді, то якщо воду з рибника подати, поки її подаш, поки вона зійде вниз, то вже до людей нічого не дійде, тобто будуть тільки одні затрати, а толку ніякого не буде.